Естонська армія проводить наймасштабніші у своїй історії навчання. Польща скерує додаткові кошти на підтримку оборонних заводів. На Польщу насуваються іще більш холодні дні. В Естонії проходять великі міжнародні військові навчання під кодовою назвою «Їжак». Загалом беруть участь понад 16 тисяч військовослужбовців. Навчання мають зосередитися на покращенні виконання ключових завдань естонських військових та регіональних оборонних планів у співпраці із союзниками. У навчаннях беруть участь Німеччина, Велика Британія, Франція та Польща, а також Сполучені Штати. Велика увага приділяється розгортанню додаткових союзних сил в Естонії, їх прийому та інтеграції з естонською армією. Естонські навчання є найбільшими, які коли-небудь проводили Збройні сили Естонії. Тим часом американські військові потрапили у ДТП у Польщі. Автобус, який вилетів із траси на автостраді А4, перевозив американських солдатів, а не румунських туристів, як раніше повідомляла поліція. 8 людей поранені. Міністерство національної оборони Польщі витратить кілька сотень мільйонів злотих на підтримку виробничих потужностей компаній, які мають стратегічне значення для держави. Міністерство підписало угоду з понад 80 організаціями. Відомство вирішило виділити рекордну суму на підтримку приватних та державних компаній, а також заводів і дослідницьких інститутів, які мають бути повністю у розпорядженні польської армії. Це на понад 100 мільйонів злотих більше, ніж минулого року, повідомив міністр Владислав Косіняк-Камиш.
Jeżeli ten budżet jest rekordowy 350 milionów, to w przyszłym roku będzie już ponad 500 milionów.
Якщо цей бюджет у 350 мільйонів є рекордним, то майбутній буде ще більшим – 500 мільйонів.
Tak zaplanowaliśmy w perspektywie wieloletniej. To będzie wzrost o 50%, nawet ponad 50% w porównaniu z tym, co jest dzisiaj i o 100% od czasu, kiedy przejęliśmy rządy.
У порівнянні із нинішнім це буде зростання на 50%. Це буде багаторічний проект, і наша стратегія у тому, яка складається з двох складових – це безпека та економіка, адже вони завжди йдуть у парі.
To jest nasza strategia, która się składa z dwie wartości. Bezpieczeństwo, która się składa z dwie wartości. Bezpieczeństwo i gospodarka. One zawsze idą w parze.
Серед підприємств, на які поширюватимуться дотації, перш за все ті, які належать до польської групи озброєнь. Це «Меско», «Лучнік» та «Гута Стальова Воля». Окрім того, йдеться також про кілька дослідницьких інститутів та військових заводів, які спеціалізуються на логістичних та транспортних послугах саме для польської армії. На Польщу насуваються іще більш холодні дні. Як розповів синоптик Міхал Ковальчук, розраховувати на весну найближчим часом не доведеться. Максимальна температура триматиметься у межах 10-15 градусів. Міхал Ковальчук також натякнув про ймовірні заморозки.
To chłodne powietrze arktyczne pozostanie z nami, wygląda na to, że niemal do końca tego tygodnia cały czas w ciągu nocy będzie występowało ryzyko tych Zarówno w metrach, tak i przy samym gruncie.
Холодне арктичне повітря залишиться із нами, так виглядає, що іще до кінця цього тижня. Увесь час на півночі буде зберігатися Ймовірність заморозків – це переважно буде вночі. Найбільша загроза буде у північних регіонах Польщі.
Tutaj cały czas Polska Północna będzie takim najbardziej narażonym obszarem na te przymrozki.
Мешканці західної частини країни можуть розраховувати на потепління першими, і це відбудеться вже на початку наступного тижня.